Кворум наявний. Треба нам затвердити порядок денний. Сьогодні на порядок денний комісії виносяться наступні питання. Перше – про нагородження почесною грамотою Луцької міської ради. Друге питання різне. Переходимо до голосування. Пані Юлія?
Дацюк за.
Федік за. Дякую, рішення прийнято. По першому питанню порядку денного прошу, Віра Михайлівна.
Доброго дня. Відповідно до
Я перепрошую, а чи є потреба доповідати? Була можливість ознайомитись з характеристиками всіма.
Підтримую, Юлія Миколаївна. Нема необхідності.
Ну, Віра Михайлівна, да, я теж ознайомилася зі всіма характеристиками, все гаразд.
Я ознайомлювався.
Дякую.
Заперечень немає. Чи будуть запитання доповідача?
Немає. Переходимо до голосування.
Переходимо до голосування за проект рішення про нагородження почесною грамотою Луцької міської ради. Федік за.
Дацюк за.
Дякую. Друге питання різне. Буде в різному, Юлія Миколаївна?
Немає.
У мене також немає, тому комісія завершила свою роботу. Всім дякую. Гарного дня.
Дякую, до побачення.
Гарного дня. До побачення.